Привіт, любі! Дуже багато зараз хто говорить, як мені важко жити, як мені важко робити, що життя таке дуже важке, не виходить щось, дуже все несправедливо, якісь і наклепи, якісь проблеми. Але знаєте, що Ісус говорить? Ісус говорить: візьми моє ярмо, воно легке, візьми мій тягар, він легкий. Тому що Господь нас любить, Він допоможе нам вийти з будь-якої ситуації, яка важка не була, тому що в Господа нічого важкого немає, в Господа дуже все легко йде. І якщо ми повністю довіримося Господу, будемо приймати Його в своє серце, будемо жити по заповідям, то ніякі труднощі нас не здолають, ніякі труднощі не переможуть нас, тому що з Господом нам буде це даватися все дуже легко. А якщо ми зараз жаліємося, що нам все дуже важко, в нас не виходить, в нас не виходить там щось зробити, щось дуже проблеми за проблемами тянемо, ми не знаємо, як з цієї ситуації все вийти. А Ісус говорить: візьми моє ярмо, візьми. Тобто Він дає вам благодать, Він дає вам свою підтримку, свою розраду, але ми такі заклопотані, ми не маємо часу на Бога, так? А коли нам дуже важко, ми вже там чуть не при смерті лежимо, ми тоді споминаємо за Бога. То чому ж ми зараз не споминаємо? Не кожного дня ми не проповідуємо, не говоримо, не закликаємо до Бога. Чому зараз, коли нам добре, ми не взиваємо до Бога, а коли нам дійсно погано, там вже все, ми при смерті лежимо, вже в істериці б'ємося, тоді ми споминаємо за Бога, так? А тоді вже нам дійсно нас вже здають нерви, так, ми вже не знаємо, що робити, і тоді ми споминаємо. А якщо ми кожного дня, перебуваючи під благодаттю, перебуваючи з Богом, взявши то ярмо Господа, да, прославляли Бога, говорили, проповідували Його Слово Боже, і нам наскільки це легко було, наскільки просто довіритися Богу і жити по заповідям Його, і всі труднощі, які в нас в житті не траплялися, це як пиль, знаєте, це дуже легко було би, дуже легко було все закінчити, дуже легко було б себе тягнути на собі, тому що з Господом нам всі проблеми по плечу, на все вийде, але тільки з Богом, бо без Бога ми ніхто. Амінь.